А що, якщо я вам скажу про те, що коли людина має якесь бажання і має можливість для реалізації ось цього бажання, але не переходить до дії, то ця людина поводиться егоїстично до світу, бо утримує в собі те, що могло бути цінністю для інших. Коли ти маєш талант, ідею, коли ти можеш створити щось, що торкнеться інших людей, ну, наприклад, книгу, проект, бізнес, музику, якісь відкриття, а не робиш цього, то ось це прояв егоїзму. Скільки книг не народилося тому, що автор мав бажання і мав можливість, але не сів за перший абзац. Скільки ютуб-каналів не стартували, бо було бажання ділитися досвідом, була можливість, ну тобто була камера на телефоні, світло з вікна, але так і не натиснули кнопку «Запис». Скільки подкастів не прозвучало, бо людина мала бажання говорити про щось важливе, мала можливість, мала той же телефон, теми, голос, але не записала перший епізод. Скільки проєктів для дітей так і не побачили світ, бо людина мала бажання навчати і надихати дітей, мала можливість, досвід, навички, але не провела перше заняття. Скільки творчих брендів не стартувало, бо була ідея, ну, наприклад, робити свічки, прикраси, декор, була можливість купити матеріали для цього, але так і не створили першу річ. Скільки блогів не почалося, бо було бажання писати про життя, про подорожі, про освіту. Є можливість, ну, тобто є смартфон, контент, якийсь досвід, але так і не зробили перший допис. Скільки арт-проєктів зависли, бо художник мав натхнення, мав можливість, ну, тобто фарби, полотно, час, але так і не зробив перший мазок. Скільки авторських майстер-класів не відбулося, бо людина мала бажання передавати свої навички, мала можливість, мала якийсь творчий простір, мала свою аудиторію, але так і не оголосила дату майстер-класу. То що це, як не егоїзм? Іронія в тому, що егоїзм тут непомітний і тихий. Ти не відбираєш у людей щось готове, ти просто не даєш їм того, що міг би створити, що міг би дати. І ще хочу вам сказати про те, що я впевнена, що ви чули фразу, що ми інструмент в руках Бога. Все, що Бог хоче дати людям, все, що Він хоче дати цьому світу, Він це робить через нас, через людей. І тому Він нам дає бажання і ресурс. А ми не проводимо це в зовнішній світ і залишаємо тільки для себе. То що це, як не егоїзм? Подумайте про це.